Добрий день, і ми з України. Добрий день, мої дорогенькі. Добрий день, усі мої підписники. Хто, можливо, зайшов на канал, комусь було цікаво, можливо, щось написали або поставили вподобайку. Я вам усім щиро дякую. Я живу між Бучею і Бородянкою. Ми були в окупації, тому мій такий маленький канал, який почав розвиватися після окупації, про життя під час війни. Тут і квіти, і кулінарія – це ті страви, які ми готуємо для себе. Розумієте? Життя просто під час війни. Як ми живемо, як ми вчимося жити, тому що вся Україна наша живе зараз під час війни. Звичайно, деякі області були в окупації, деякі не були, але вся наша Україна, вся наша держава працює на перемогу. Всі допомагають, хто як може. Тому деяким людям, а особливо ботам, а особливо росіянам, яким не цікаво наше життя, можливо, вам не треба дивитися, а швиденько перейти на інший канал, щоб не писати нам всякі дурниці, тому що я їх не читаю, не тратьте свій час, я не читаю. Мені це зовсім не потрібно, і свої нерви мені потрібні зовсім на інші справи. Тому що живемо ми під час війни, готуємо під час війни, насолоджуємося життям під час війни, тому що багато наших хлопців загинули, багато їх гине. Нам дуже-дуже шкода. Тому живемо і насолоджуємося кожного дня і кожної години. Тому що ми не знаємо, що може бути і завтра. Тому життя треба цінувати. Треба жити і за тих хлопців, які загинули і подарували нам своє життя. Тому, мої дорогенькі, кому буде цікаво, <laughs> отакий, ну, вечеря-обід, можна сказати, розумієте? Тому що дідулічка мій же ж на роботі. Приходить він о 5 годині вечора. Ну, то в нього ж обід на роботі, звичайно. А вже вечеря вдома. <laughs> Але завжди він повинен ситно і пообідати, і повечеряти. Тому я приготувала йому ось таку рибку.
Із картоплею, українською картоплею, бачите? А як я її готувала, я зараз вам і покажу, мої дорогенькі. Ну що, будемо готувати? А для цього нам потрібна ось така картопелька. Я вам скажу, що я вже її приварила. Бачите, тут у мене кілограм картоплі, уже звареної кілограм. Я її приварила, тому що рибка у мене, ребяточки, господі, ой, зараз, зараз, як же ж, окунь. Я була в магазині, була гарна чудова скидочка, і така крупна рибка була, я вам скажу, то я її взяла і положила в морозильну камеру. У нас хоч світло відключають, але я вам скажу, ну, почали знову відключати, ну, звичайно, тут навіть мови немає. То морозильна камера, я вам скажу, що гарно тримається. Ой, вибачте, мої дорогенькі, вже місяць, як би я й перехворіла, ну, звичайно, почти вже місяць. А ви знаєте, що ще вечором буває 37 температури, і кашель ще мене іноді і турбує. Я не скажу, що вже так <laughs> сильно, як раніше, але трішки турбує. Тому, дорогенькі, бережіть своє здоров'ячко, тому що хворіємо бистренько, ми так бистренько, раз, два і ми вже захворіли, а виходимо з хвороби дуже довго. Ну, що я для цього взяла? Кілограм картоплі, я її вже приварила, бачите? Я її приварила, тут я її вже висипала сюди в дечко. Сіль у мене тут і приправка. Ось така у мене сіль, дівчулі, ось бачите? І отака у мене приправочка, дівчатки. Отака приправочка. Я вам скажу, 40 грам. Вона дуже-дуже гарна приправа. Смачна. Тут тільки одні трави. Тільки одні трави. От. Сушені трави. Тут і чесничок, тут вона дуже смачна, хоч написано, що до риби, але вона дуже-дуже смачна, я її користуюсь. Але я це ходила в магазин, я вам скажу, що і вона вже коштує 1 долар 40 гривень. 1 долар. А брала її ще по 15 гривень 50 пачок. І така, ну я вам скажу, що вона дуже смачна. І тут, зараз покажу вам, зараз, зараз, мої дорогенькі, ой, господі. Ну, закрутила ж так, розумієте, ж така розумниця. То тут одна тільки травочка. Бачите, зараз я вам покажу.
Бачили? Тут нічого нема, одна травка. Різні-різні травки. Як вона пахне, і тут солі зовсім нема. Бачите, одна травочка. Ну, вона дуже смачна, але ж я вам кажу, що була влітку ще 15 гривень, а зараз вона коштує вже 40 гривень 1 долар. Так, значить, що ми взяли? Ми взяли кілограм картоплі, я її приварила, трішки підсолила, приправкою цією приправила. Тепер, зараз я вас, дорогенькі, поставлю і все вам швидесенько покажу. Тепер 400 грам цибулечки. Бачите, отака цибулечка. У мене маленька цибулька така була. І є вона у мене, я її купила, я люблю маленьку цибульку. Я її на 4 частинки порізала і трішки її, як говориться, прижарила. Хоч я не дуже люблю жарену цибулю, можна сказати, взагалі не люблю. Але трішки я її так, щоб вона віддала свій цукор, бачите, вона так наче карамелізувалась, так? Смачна, запах, на сливочному маслі я її піджарила. На вершковому маслі та ще й на домашньому. Тому отак я 400 грам цибулечки, кілограм картопельки. Оце все гарненько я його так перекалашматіла. Тепер, мої дорогенькі, зараз я вам усе покажу, що ми будемо дідуля мій, особливо картошку. Я, звичайно, картоплю я їсти вже не буду. Так, отака в мене рибочка. Бачили, яка в мене рибочка? Зараз я так, може, отак трішки вас поставлю, щоб дечко отаке, о, тепер гарно. Так, оце в мене окунець. Бачите, окунець. Я його отфілірувала уже і зняла, ну, філе. Щоб, знаєте, коли картоплю їси, я люблю так, якщо риба, то щоб кісточки не попадались. Ага, чекайте, я ж неправильно зробила. Так, бачили. Цю картоплю, цибулька, сіль і приправка, все, більше нічого немає. Я заливаю отакий легкий-легкий бешамель, як говориться, молочко, мука і вершкове маслице. Але я його не доводила до, ну, ми ж знаємо, да, муку трішки ми на вершковому маслі, ой, ну, не піджарили, підсушили, можна сказати, так? І потім я розвела молоком, кип'ячене у мене воно було, але діло в тому, що я не доводила його вже, щоб воно гарно загусло, тому що мені ж потрібно, щоб воно в картоплі загусло. Зверху я оце поливаю. Оця картопелька вже вона із приправками, сіллю, з усім. Все.
2 столові ложки муки, 100 грам молока і 150 грам масла. Потім на цю картопельку, вся рибка у нас гарна, так, я ложу оцією стороною, щоб вона віддала свій запах, ложу рибочку. Отак ложу рибочку. Філеєчка, і будемо брати картопельку із рибочкою. Ні, отак буде гарно, правильно? Ну да, отак. І кісточок не буде, тому що коли як одну рибу ми споживаємо, то ще можна там з кісточками щось і подумати. А якщо споживаємо із, ну як, з картоплею, то звичайно, з кісточками зовсім не хочеться і возитися, правильно? Так, все, це я вбрала. Тепер у мене, зараз я вам покажу, дорогенькі, значить, оце все ми ставимо в духовку на півгодини. У нас запечеться картопля, рибка. Я рибку положила цією стороною, щоб вона була, коли ми будемо її ложити на тарілочку, вона з цієї сторони буде краще. Все, на півгодинки у духовку. Так, зараз ми оберемо. Трошки ми. Опа. Що у нас залишилось? У нас же залишились, зараз я вже вас візьму, мої дорогесенькі. У нас залишились оці кісточки, бачите? Такі оці я ж філе обрізала, бачите? Але вони гарненькі, тут ще є ж і м'ясо. От тому у мене було дві рибки. Бачите, є ж тут ще. Це я зварю бульйончик. От, виберу оце все, що тут можна вибрати. От, і у мене буде такий, як вам правильно сказати, я ще приготую і супчик. І у мене буде такий гарний, гарний, чудовий супчик. Тому кісточки ніколи і не викидаємо. Так, мої дорогенькі, все ми приготували, молодці. А тепер попробуємо нашу рибку. Півгодинки у нас дечко побуло в духовці. Бачили? І що у нас вийшло?
Рибка у нас гарна. Бачите, я цією стороною трошки ложила, щоб вона була, ну от на тарілочці воно краще, ніж тією стороною, правильно? Нічим я рибу зверху не обробляла, тільки положила отак філеєчки і все. Картопля, дивіться, яка засмажилась, смакотень. Цибулька. Я вам скажу, я не дуже люблю цибулю жарену взагалі, але іноді в духовці, от якщо картопля, то вона додає ж дуже гарного смаку і запаху. Ну, і оце, мої дорогенькі, дідулічка мій зараз буде насолоджуватися. Супчик я йому вже сьогодні не готувала, звичайно. Картопля, бачите, яка гарненька, з цибулечкою, з приправами. І оце ж біленьке, це ж бешамелька, бачите, як картопелька набралася, напилася цього. І рибка, філейка, бачите, філе. Тобто можна їсти спокійно, бо дідулька мій любить, розумієте, я картоплю їсти взагалі ж не буду, я буду їсти тільки одну рибку. Дівчулі набрала ваги, тому треба трішки скинути вагу. А для цього ж треба всього-навсього, я ніколи не, як вам правильно сказати, нема у мене такої дієти, все прочее. Треба менше їсти і все буде добре. <laughs> От і все. То я тільки оцю рибочку з'їм, а дідулечка ж буде картоплю, ще й кусочок хлібця, та ще, може, якийсь огірочок, не знаю. Розумієте? То я завжди люблю, якщо вже картопелька, то філе повинно бути без кісточок. Тому що, ну, хто його знає, знаєте, ж ти ж не будеш їсти картоплю і вибирати собі сам собі оті кісточки. Ні, якщо вже риба йде просто на гарнір, то треба, щоб кісточок тут не було. Отакий окунець, він у нас був такий здоровий. Я була в магазині, прийшла, а якраз привезли новий, такий гарний, я вам скажу, такий здоровий окунь, більше, ніж ладонь, розумієте, набагато більший. І 180 гривень кілограм. І тут якраз і я прийшла, розумієте, то я взяла собі. Я взяла тоді 6 штук, положила в морозильну камеру і по 2 штучки, коли мені потрібно, я робила вже її просто робила у бешамельному соусі з вином. Ну, це теж я вам зніму, колись покажу. Ну, це всі знають, да? От. А це ж уже для дідульки мого потрібен і гарнір. Так просто дідульки це маловато. Одна рибка, йому треба, щоб був гарнір. Тому, мої дорогенькі, оце така страва для себе, для своєї сім'ї.
Ну, можемо трішки щось купити, приготуємо. Розумієте, треба, якщо якісь лишні гроші є, то ми знаємо, куди нам їх направити. Але ж треба ж і самому щось вживати, тому що рибу нам потрібно їсти. Дорослим людям взагалі риба дуже потрібна, вона корисна. Вона корисніша в дорослому віці, чим м'ясо. М'ясо ми їмо тільки птицю, бажано тільки птицю. Але рибу і морепродукти то для нас дуже-дуже велика користь. Та й взагалі, я вам скажу, без салату і риби ми жити не можемо. Ну, дідулька нас ще без м'яса. А ми з дочуркою риба і салати різні, закуски, салати. Тому, дорогенькі мої, якщо вам буде цікаво, приготуйте. Зрозуміло, що кожна хазяйка готує по своєму рецепту. Я просто поділилася тим, як готую я. Можливо, комусь це буде корисно, можливо, буде цікаво. Ну, а кому ні те й не друге, то є дуже багато кулінарних каналів і завжди можна щось подивитися і почитати, і навчитися там. Тому що у нас канал, у мене канал просто про життя. Про те, як ми живемо, що ми готуємо. Зараз ми не відпочиваємо, нікуди ми не їздимо, звичайно. Але життя продовжується, треба жити і чекати перемоги. Якщо є можливість, допомагати нашим хлопцям. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємось. І хай буде все Україна!